Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юлія Іванюк, рада вас тут бачити. І це перше, просто най-найперше відео. Я дуже хвилююся. Я не прописувала сценарій заздалегідь, тому що я не блогер, я просто Юля. <laughs> Інтригуюче начало. Сьогодні я вам розкажу, що я зробила. Інтрига маленька. Там мій оператор зробить якісь такі штуки, типу. Я зробила баріатричну операцію. Що таке баріатрична операція? Тут має бути така вставка. Давайте вчимося бути блогером. <laughs> Тут має бути така вставка, яка розкаже вам, що таке баріатрична операція, як її там визначає інтернет або якісь, не знаю, словники. Якщо коротко і в моєму розумінні, то баріатрична операція – це один з методів лікування ожиріння. Якщо простими словами, і мені здається, якщо б в мене була велика аудиторія, там би були коментарі, типу «сумасшедшая», відрізала шлунок. По суті, так, це зменшення об'єму вашого шлунку, ну точніше, це баріатрична операція, там декілька її видів. Я робила конкретно рукавну резекцію шлунку, тобто це коли шлунок зменшується, і це один з методів вже таких радикальних лікування ожиріння. І лікування не просто великої ваги, а надвеликої ваги і категорії вже суперожиріння. Я люблю, коли <laughs> перед цю я входжу в категорію зі словом супер, але не супер ожиріння. <laughs> От. А якщо без сміху і коротко, то моя максимальна вага була понад 160 кілограмів. І мені вже було важко ходити, мій зріст 1,75 м, мені було важко ходити, в мене безкінечно боліла спина, а мені лише 24 роки було на той момент. Моя вага з кожним роком росла, росла, росла і збільшувалась, та що ж з цією квіткою нам не щастить. Умовно, в один ранок я прокинулася з вагою 160 кілограмів. На моєму каналі я буду розказувати вам про свій шлях. Зараз минув вже місяць після операції, я нарешті готова ділитися, ну, не те щоб відгуками, а просто ділитися своєю історією. І на цьому каналі я хочу разом з вами пройти весь цей шлях до здорового життя. В мене немає мети стати, не знаю, там, фітоняшкою або стати супермоделлю. Ні, в мене є мета бути здоровою людиною, активно рухатися, багато гуляти, купити одяг, коли я йду просто по проспекту, тому що це ті опції, які недоступні людям з зайвою вагою, на жаль. Да, там, наприклад, виробники одягу роблять доступнішим одяг зараз для плюс сайз, жінок, але все одно бути важким дуже важко. В тебе болить спина, коли ти довго гуляєш, а ти хочеш довго гуляти, але ти просто не можеш. Одразу випереджу питання, ну, яке би у мене виникло, якщо б я дивилась це відео. Чи пробувала я худнути сама? Так, боже, люди, все моє життя – це схуднення. Я не знаю, мені здається, я як народилась, мене виписали <laughs> з пологового, і я вже почала худнути. Насправді, я там, не знаю, найперші мої думки про те, що треба худнути, я пам'ятаю десь, коли ми купували шкільну форму перед першим <laughs> класом. А якщо це уявити, то це 20 років майже. Тобто майже 20 років я займаюся тим, що худну. Як ви можете бачити, до цього часу це було безуспішно. А також важливо відмітити, що баріатрична операція – це остання умовно інстанція, коли ти спробував все. Коли ти була в ендокринолога, коли ти була в тренера, коли ти лікувалася гормонами, всім на світі, коли ти сиділа на мільйонах дієт, і якщо ви запитаєте, от поставите двох людей, просто струнку дівчинку і якусь, да, повненьку, і я вам гарантую, що знання про дієти, харчування, як правило, у товстячків набагато вище, тому що ти все життя в цьому варишся. Тому що вийшла дієта 60, там, мінус 60 така система, ти її пробуєш. Знайшов ти інформацію про Дюкана, все, ти вже на Дюкана. Тобто це просто жахливий круговорот. І ось нарешті я вперше відчуваю шанс, що можу з нього вибратись. Тому я вас вітаю на моєму каналі. Ми разом з вами починаємо цей шлях до здоров'я. Я неймовірно щаслива, мене просто розпирає енергія, тому що здається, що в мене нарешті вперше є серйозний шанс дійти до тієї ваги, про яку я мрію. І після того, як до неї дійду, в мене ще є ряд мрій, думаю, за якими буде цікаво спостерігати. Я дякую всім, хто дивиться це відео. Я не знаю, чи взагалі... Та що ж з цією квіткою не так? А я не знаю, чи взагалі хтось буде дивитись це відео. Сподіваюсь, що мої мільйони підписників тако набіжать на мій канал. <laughs> Дякую вам, що вислухали мене. Підписуйтесь, приєднуйтесь і будемо разом з вами прямувати до здорового життя.